Привіт! Вже мало хто пам'ятає, але ще в домамаївську еру тодішнє керівництво міста придумало красивий слоган «Полтава – місто, в якому хочеться жити». На жаль, з того часу воно трансформувалося в дещо інше. Полтава – місто, в якому хочеться поставити кіоск. За керівництва Мамая кіоски стали справжньою візитівкою міста. Більшість людей, яких Мамай привів до влади, не вміли в сучасний технологічний бізнес і шукали легкий спосіб швидко заробити. Поставив кіоск на прохідному місці і, вважай, спіймав щастя за бороду. Лише за кілька років мерства Мамая Полтава обросла сотнями нових кіосків. Як кіоски вписувалися в міське середовище, керівництво Полтави не турбувало. Адже на першому місці завжди було власне збагачення. Найбільш кричущим випадком стала історія з кофішкою. Кавовий кіоск встановили прямо на виході з підземного переходу, перекривши красивий вид на центральну вулицю міста. За задумом архітекторів, між Орлом та Свято-Успенським собором мала бути пряма візуальна вісь. Першим її порушив Кукоба, надавши дозвіл на будівництво Златомісто. А тут ще й Мамай зі своєю кофішкою посеред дороги. Активістам знадобилося цілих 6 років, аби домогтися, щоб кофішку прибрали з того місця. Аби застрахувати себе від подібних неприємностей, друзі Мамая придумали схему, яка дозволяла їм перетворювати кіоски на капітальні споруди. Вони укладали договори з підставним юристом, аби той оформив право власності на тимчасові кіоски як на нерухоме майно. Юрист цього не робив, бо навіть не мав такого права. І друзі Мамая подавали на нього до суду за начебто невиконання умов договору. У суді сторони одразу укладали мирову угоду, а суд при цьому визнавав право власності. З цим рішенням власники кіосків йшли до міськвиконкому, і той надавав тимчасовим спорудам постійні адреси, фактично визнаючи їх об'єктами нерухомості. Оскільки такі рішення суду були вигідні Мамаю, апеляцію ніхто не подавав, і наближені до міського голови люди розжилися цінною нерухомістю. Місто не отримало з цього ні копійки. Хоча потім цю схему визнали незаконною, суддя, яка була у ній задіяна, відбулася лише суворою доганою. Однак згадані кіоски так і залишилися капітальними спорудами. До речі, подекуди вони стоять поверх підземних комунікацій, і в майбутньому це принесе місту великі проблеми. Але для керівництва міста важливіше, що наразі кіоски приносять їм гроші. Багато хто, напевно, скаже: «Настя, чого ти доколупалась до цих ларьків? Це ж робочі місця».
І частково я навіть погоджуся. Під час війни кожне робоче місце важливе. Але, якщо думати на перспективу, робоче місце в кіоску – це не те, про що варто мріяти полтавцям. Замкнений простір, де спекотно влітку, холодно взимку, без можливості сходити в туалет і нормально помити руки. Найпростіший шлях не завжди самий правильний. Можливо, Диканю та іншим людям з підприємницькою жилкою варто трохи ускладнитись та спробувати заснувати у Полтаві якесь виробництво чи навіть технологічний бізнес.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
І тоді, може, керівництво б міста нарешті зрозуміло, що у нас не вистачає кваліфікованих спеціалістів і треба інвестувати в галузь освіти, а не лише використовувати її як джерело адмінресурсу. Але, схоже, що нинішнє керівництво міста теж не бачить майбутнє Полтави без кіосків. Всі досягнення Катерини Ямщикової, коли вона ще керувала парком «Перемога», звелися до встановлення там дюжини дерев'яних кіосків, які місто наразі здає в оренду аж по 400 гривень на місяць. Чоловік Катерини Вадим Ямщиков, який колись позиціонував себе як борець за осучаснення та очищення центру міста від кіосків, зараз займається відвертим рішаловом. Одні кіоски він вперто вимагає знести, а ті мафи, які належать Диканю, вперто не помічає.
Ты меня попросил для того депутата мы на Чапаева, мы там пошли на уступку. На Чапаева вы продлили. Ну, что, то, что ты просил, мы не сделали.
Чому? Чому?
И что мы сделали по киосках, что я просил?
Йому? А це Ямщиков.
Так мы ему взамен дали киоск.
Це Юрій.
Не, мы його не обидели. Ми йому погодили все, що йому надо.
Юрій, виключи мобільний.
Та ну нельзя так, Женя, мы с тобой договорились, а вони тупо приходять, въебают на комиссию.
Звук виключи.
Нещодавно ситуація з кіосками у Полтаві отримала цікавий поворот. Прокуратура у судах всіх інстанцій довела незаконність дозволів на 44 мафи, які Мамай встиг роздати до того, як його вигнали за корупцію. І тепер ці споруди потрібно зносити. А щодо посадовців міськради відкрито кримінальне провадження. І наостанок хочу сказати підприємцям одну річ. Щоб заробити більше грошей на кіосках, доводиться лише лінійно збільшувати їх кількість. А от технологічні бізнеси можуть зростати експоненційно. Проте складно заманити крутих спеціалістів в місто, яке візуально застрягло десь в 90-х. На нашому каналі назбиралося вже чимало цікавих відео про Полтаву, а попереду ще багато нових тем. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити.